Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack і це найбільші брехні в історії рестлінгу. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. WrestleMania – це найбільше щорічне шоу, яке виробляє W W E. І в хронології П П В на сьогоднішній день відбулося тридцять дев'ять подій, тобто тридцять дев'ять WrestleMania. Те, що починалося як одноденний захід, у дві тисячі двадцятому році перетворився на дводенну феєрію. Хоча W W E завжди намагається вразити фанатів своїми бронюваннями місць на цьому шоу, компанія неодноразово відверто брехала їм про кількість відвідувачів наживо. W W E має тенденцію перебільшувати цифри, коли вони оголошують про відвідуваність на рингу під час своїх шоу. І неодноразово виявлялося, що реальні цифри були значно нижчими, ніж заявлено W W E, і це повторюється з року в рік. На початкових етапах існування All Elite Wrestling фанати почали звинувачувати компанію в тому, що вона наймає занадто багато колишніх суперзірок W W E і не намагається створити свій унікальний ростер. Однак компанія неодноразово заперечувала, що це не так, і що вони не прагнуть наймати занадто багато колишніх зірок W W E. Але насправді, якщо брати до уваги Родеріка Стронга, який нещодавно дебютував A E W, компанія Тоні Хана відступилася від свого слова і продовжила наймати якомога більше колишніх суперзірок W W E, оскільки майже половина нинішнього складу A E W складається з колишніх співробітників W W E. Коли W W E придумала Royal Rumble у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, компанія заявила, що переможець матчу з тридцяти учасників буде боротися за титул чемпіона світу на головній події WrestleMania. Хоча в більшості випадків так і було, W W E порушувала цю умову на багатьох подіях WrestleMania. Коли фанати чують слово «головна подія», вони справедливо думають про фінальний матч вечора. Але W W E дійшла висновку, що кожен матч на WrestleMania є головною подією сам по собі. І протягом багатьох років неодноразово ставила переможців Royal Rumble не на головну подію, а в інші місця. Після того, як стало відомо, що Vince McMahon платив мільйони доларів за мовчанням різним жінкам, з якими у нього були романи протягом багатьох років, бос був змушений відійти від управління компанією і оголосити про свою відставку в Твіттері. W W E признала Стефані Макмехон і Ніка Хана співголовами правління, а Triple H зайняв посаду директора з контенту.
Поки фанати думали, що W W E вступає в нову еру з Triple H на чолі креативу, Вінс Макмехон взяв свої слова назад і рішуче повернувся в компанію. І стояв у самому центрі, коли компанія оголосила про свій продаж материнській компанії U F C і тепер став виконавчою головою нової компанії. Перший офіційний поділ бренду W W E відбувся у дві тисячі другому році, коли SmackDown і Raw сформували свої ексклюзивні ростери з власними наборами чемпіонів. Хоча раніше W W E дотримувалася цієї концепції і обмінювалася суперзірками лише в рідкісних випадках, в останні кілька років це стало відвертою брехнею. W W E навіть зробила це публічно, коли Вінс Макмехон оголосив про право Wild Card після Superstar Shake-Up дві тисячі дев'ятнадцятого року, дозволивши певним реслерам з Raw та SmackDown з'являтися на інших шоу. Ми маємо зачекати і дізнатися, чи буде так само з драфтом дві тисячі двадцять третього року. Після того, як W W E почали регулярно отримувати критику від фанатів про те, що продукт компанії став несвіжий і що творча команда погано справляється з організацією розважальних шоу, вся сім'я Макмехонів звернулася до всесвіту W W E в епізоді Raw від сімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Вони пообіцяли взяти під свій контроль Raw та SmackDown і звільнити відповідних генеральних менеджерів від їхніх обов'язків. Вони пообіцяли встряхнути продукт і створити свіжі матчі та сюжетні лінії, яких фанати ніколи не бачили. Але їхні слова виявилися відвертою брехнею, оскільки жодна з їхніх обіцянок не була виконана, а продукт компанії залишився таким, який він зараз є. На WrestleMania двадцять чотири відбувся матч між Шоном Майклзом і Ріком Флером. За умови, якщо Рік Флер програє, він повинен піти з реслінгу. Шон Майклз і Рік Флер продемонстрували чудовий виступ, і всі вважали, що це була остання глава в кар'єрі Nature Boy на рингу. Перемогу здобув Ейч бі кей, і Рік Флер повинен був піти на пенсію, як того вимагали умови. W W E навіть розіграли прощальний сегмент для Ріка Флера, на який було вийшло багато легенд, щоб подякувати Ріку Флеру за його прославлену легендарну кар'єру. Однак Рік Флер продовжив робити все безглуздо, коли підписав контракт з Ті Ен Ей у дві тисячі десятому році і повернувся на ринг. Він робив те ж саме неодноразово протягом багатьох років, і навіть після участі в заході під назвою «Останній матч Ріка Флера» у дві тисячі двадцять другому році Рік Флер заявив про свої наміри повернутися на ринг ще раз.
Монреальський облом – один з найсуперечливіших інцидентів в історії професійного реслінгу. Після того, як Брет Харт не погодився поступитися чемпіонством W W E Шону Майклзу на шоу Survivor Series тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, Брет Харт, який вже перебував у процесі переходу до W C W, пережив шокуючий момент усієї своєї кар'єри. Як повідомляється, Vince mcmahon наказав рефері оголосити гонг, коли Ейч Бі Кей зафіксував Харта в прийомі шарпшутера, навіть якщо той не підкориться. Все пішло за планом, і Майклз став новим чемпіоном W W E, ставши смертельним ворогом кожного канадського фаната реслінгу. Хоча W W E намагається приховати очевидне, заявляючи, що це було законним рішенням, фанати реслінгу добре знали, що W W E здійснили підлу крадіжку. W W E анонсувала матч на wrestlemania двадцять вісім між Джоном Сіною і Роком як один раз в житті, що означало, що це буде єдиний поєдинок між двома легендарними суперзірками. Рок здобув перемогу на wrestlemania двадцять вісім, що мало б стати кульмінацією їхнього тривалого суперництва, яке розпочалося на wrestlemania двадцять сім. Але W W E не збиралась відпускати свого хлопчика з плакатів просто так, і влаштували йому ще один матч, але на wrestlemania двадцять дев'ять, зробивши умову один раз в житті в їхньому першому поєдинку відвертою брехнею. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.